Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу поговорити з вами про те, як ви ставите себе оцiнки і які оцiнки ви собі ставите. Ми іноді говоримо про таке явище, як самооцінка. І вона може бути низькою, вона може бути підвищеною, може бути дуже низькою. Але самооцінка – це щось, що ми з вами робимо для себе. Тобто це наші думки про себе. Самооцінка – це наші думки про наше місце в цьому житті. Це наші думки про те, на що ми здібні, з чим ми впораємося, з чим ні. Але саме від того, як ми думаємо про себе, залежить, як ми живемо. Помічали? Чи ви помічали, як коли ви дивитеся на все, що ви зробили в життю, на все, що ви пройшли? Є два способи дивитися на це. І перший, по-перш, перший спосіб – це дивитися на все це, на все те, чого не вистачає, чого бракує, чого немає. І оцінювати себе через те, цього, чого немає. Тобто немає цього. Але ми хочемо стояти і робити фундамент, і будувати над тим, цього, чого немає. Інший спосіб дивитися – це дивитися на все те, що є. Адже багато, багато добрих речей є через те, що ви є в цьому житті. Правда? Чи ви бачите це?
Тому що задайте собі питання, чи є сенс взагалі дивитися на те, чого немає, і будувати на тому, чого немає. І коли ми дивимося на себе, іноді ми порівнюємо себе з іншими людьми і знову будуємо свою самооцінку на тому, чого немає. Адже цього немає, не існує. Є тільки те, що є. Ви є. Інше питання, у кого ви навчилися оцінки? У кого ви навчилися? Хто вчив вас таку оцінку давати собі? Звідки ця людина знає, як, як це робити і яка правдива оцінка людині може бути, може бути надана людині? І, і, і тоді взагалі інше питання, а чи насправді вірно це оцінювати людину? Що як ми не маємо жадного розуміння, тому що не ми себе створили? Що як вчитися оцінки себе, цінності своєї, власної цінності? Треба з джерела, з якого надходить життя, у Бога. Я не знаю, чи ви вірите в Бога, називайте як, як ви називаєте для себе вищий розум, життя з великої літери. Адже оцінка нашої суті, вона не може будуватися, по-перше, на тому, чого немає, по-друге, на матеріальних якихось фізичних або якихось зовнішніх а, рисах, правда?
Що як ми будемо дивитися глибше на нашу душу, на той факт, що ми є в цьому житті? І саме той факт, що ми є в цьому житті, він говорить про те, що ми дуже цінні. Тому що ваша душа, вона цінна. І іноді ми дивимося на наші результати, на наш успіх, на все те, що ми побудували в своєму життю. І це добре, що все це є. Але ваша душа, і чи взагалі можна оцінювати душу? Тож, коли ми думаємо про самооцінку, що як в неї нема сенсу? Можна оцінити свої навики, навички, звички, можна оцінити свій рівень досвіду, можна оцінювати щось а, на тому шляху вчення, наприклад, як коли ви на якомусь шляху освіти, на дорозі надбання яких нових знань. І так, знання можна оцінити, оцінити, але оцінити їх по порівнянню з тим, що було раніше. Не, не якесь абсолютне оцінювання знання, але оцінювання ваших знань, якщо це навіть потрібно, в порівнянні з тим, як було вчора, як було місяць тому, рік тому. Адже все вже інше, ви інші в тому, як ви користуєтеся, користуєтеся тими знаннями, з тих знань. І я хочу запросити вас подивитися на свою звичку, адже тільки, тільки звичка оцінювати себе як душу, як людину. А, тому що оцінити можна тільки щось матеріальне, щось в цьому світі форми, в цьому світі, де це щось видно, щось можна чогось доторкнутися, адже не нашу душу.
Тож, що як ви можете обрати дивитися на себе, як на душу, як на щось, що йде за, за, за кордони життя, за ці, за всі ці речі, які є в цьому світі, які ми бачимо. Адже ваша душа – це щось неймовірно цінне. Чи ви бачите себе так? Як ми дивимося на дитину, яка тільки-но народилася. І вона нічого ще не зробила, нічого не вивчила, не здала ніяких тестів, не отримала ніяких сертифікатів, не побудувала ні, нічого. Але яка цінна та дитина. І ми розуміємо це саме коли дивимося на новороджену дитину. Тому що вона є тим, що ми оцінюємо. Саме існення, саму суть життя. Тож, питання в тому, як ви хочете користатися своїми думками про себе і що взагалі про себе, про що конкретно ви маєте на увазі, коли ви говорите «я», коли ви говорите про себе. Що як ви підете глибше, що як ви підете за свій інтелект, за свої досягнення в життю. Адже завжди цього може бути більше. Може ще дивитися на те, чого немає, адже коли ви дивитеся на свою душу, там тільки те, що є. Ви цінна людина в цьому світі, який вас потребує. Саме вас. Саме сьогодні. Саме в той час. В цьому місці, де ви є. Коли ми розуміємо то, тоді кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.